В військових комісаріатах Чернігівської області організована в межах своєї компетенції організована робота щодо соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей, які призвані по мобілізації, та постійно моніториться і контролюється. В якому плані? Значить, були основні проблеми в межах компетенції, це люди, які були звільнені з робочих місць. На даний час практично всі поновлені, тобто постійно йдуть доповіді щотижня. Значить, які проблеми виникають, то військовий комісар районний працює безпосередньо з головою районної адміністрації, і ці проблеми вирішуються на місцях завдяки соцпрацівникам. Значить, основні проблеми, основне завдання зараз, яке покладається після призову, це моніторинг ситуації щодо загиблих військовослужбовців, тому що в плані соціальної допомоги, ну, вони менш захищені, тому що якщо допомога мобілізованим військовослужбовцям, які проходять військову службу, надається, в принципі, наскільки я знаю, відмов немає. Якщо люди звертаються або до голови сільської селищної ради, всіляка допомога надається. Якщо вже якісь виникають проблеми, то, як правило, люди звертаються не до військового комісаріату, а до управлінь праці та соцзахисту населення. Тому що військового комісаріату, на жаль, таких можливостей надати допомогу дієву, фінансову, наприклад, чи там, казали вже, скопати город, немає можливості. Він тільки може моніторити та надавати в, ну, компетентні органи цю інформацію. Сам він надати допомогу не може. Основна задача, це зараз покладена, це в разі загибелі військовослужбовця виплата грошової компенсації, оформлення документів, надання допомоги в отриманні відповідного посвідчення пільгового членам сімей та призначення пенсії. На сьогоднішній день, на жаль, по Збройним силам загибло на території області чотири наші земляка, які проходили службу, і чотирнадцять військовослужбовців, які проходили службу та були мешканцями нашої області. Є військовослужбовці, які проходили на території нашої області військову службу, але
Мешкали в інших областях.
мешкали в інших областях, тому і відповідно захистом і наданням відповідної допомоги будуть звертатися в ті військ-, обласні військові комісаріати за місцем проживання батьків або родин. Значить, я казав, в нашій області наших земляків загинуло чотирнадцять чоловік, згідно з яких сім чоловік звернулись, вже звернулись за допомогою.
Це ж сім'ї, мабуть.
Сім'ї військовослужбовців, які загинули, звернулись за допомогою про оформлення документів на виплату відповідної страховки одноразової грошової допомоги в разі загибелі військовослужбовця згідно дев'ятсот сімдесят п'ятої постанови Кабінету міністрів. По чотирьом прийнято рішення відповідне, їм встановили цю виплату і одному, одній родині, а саме за загиблого Куриленка, вже страхова сума виплачена. Ріпкінський перший, який наш військовослужбовець, двадцять восьмого квітня загинув. Значить, по п'яти рішення буде прийнято на цьому тижні, документи передані решті військовослужбовців, сім'ї військовослужбовців, які загинули. Документи, на жаль, ви знаєте, що загинули в основному, дуже великі втрати понесли наприкінці цього місяця, в липні та в червні, та в серпні. Дуже великі втрати були наших земляків. Тому документи збираються, надається їм допомога. Постійно ми тримаємо на контролі, це в основному військовослужбовці першої окремої танкової бригади. З ними є постійний контроль, документи вони надають своєчасно. Соціальні працівники, які є в військових комісаріатах, йдуть в родини, збирають ці документи і надають допомогу. Ми не чекаємо, поки військова частина нам передасть витяг наказу про ви-, про звільнення, там, грошовий атестат або довідки про види грошового забезпечення для призначення пенсії. Районні військові комісаріати у людей збирають свій, свій комплект документів, ми збираємо фінансові документи та витяги і долучаємо разом.
Зрозуміло.
Хоча це повинні робити районні військові комісаріати, але щоб не, не затягувати, це робимо ми разом. Значить, документи ми направляємо негайно, згідно розпоряджень командувача військ оперативного командування «Північ», неодноразових документів, які надійшли, повинні направлятись негайно, відпрацьовуватися, направлятись. Вплоть до того, що на чотирьох військовослужбовців в п'ятницю нарочно відвозили документи. Крім того, значить, із наших загиблих цих сім військовослужбовців мали родини, тобто дружин або дітей, або батьків пенсійного віку, які мають право на пенсію. На даний час за Призначення пенсії, а ми як уповноважений орган формуємо пенсійні документи та передаємо до управління пенсійного фонду відповідного. Звернулось сім сімей. Це або батьки, або, якщо була родина, батьки та е, дружини на отримання, е, на призначення пенсії. Значить, по двом родинам рішення вже прийнято. Це по загиблому капітану Коновалу, наш місцевий чернігівець, і по старшому солдату Бру.